Та нє, Таміла, це не ця Нінка. Да, я вже поняла, на котру ти думаєш. Це ж Нінка жила коло ставка тут, последня хата. Вона була замужем за Василя Кривого двоюрідним братом, так в них же не було дітей. Да, а ця Нінка жила перед поворотом на тік. Стара хата така під очеретом, вона й тоді пізніше плиткою обклала. Її дуже довго ніхто не брав, о, а тоді трапився їй дядько. Ще, ти знаєш, і толковий такий, мені вроді би Володьки Пузиря племенник. Вони ото тут трохи пожили, а тоді виїхали в Котельву. І там уже в них народилося троє хлопців. Це вже мені пізніше тоді Маруся розказувала. І оце вроді би середульший узяв оцю Марину. Степане, а ну хватить тобі гарювать! Сядь посидь хоч 5 минут, бабусі вже голова від тебе розвалюється. Книжечку возьми, почитай. Не знаю, Таміла, що воно за дитина отака. Я в 4 годи вже і Джейн Ейр прочитала, і «Унесённые ветром», а тут аби тільки льотать цілий день та шкоду робить. Зої кажу, то воно їй не нужне, тільки дивиться та улибається. Та вони ще ж дуже семирозумні. А тоді, як повсираються, біжать до матері та кричать: «Рятуйте».